Півмісяця без тепла. Батареї у будинку, що на Калнишевського, дванадцять, з п'ятнадцятого березня холодні. Система центрального опалення, якій вже понад п'ятдесят років, повністю вийшла з ладу.
Труби на даний час забиті настільки, що е, система перестає гріти. І крім того, зараз прорвало трубу ще під підлогою на першому поверсі, і ми вимушені були припинити теплоносій.
Аби відлагодити систему, необхідно майже повністю змінити тепломережу у будинку. Коштів у міському та районному бюджетах на ці потреби наразі немає. Мешканцям радять встановлювати індивідуальне опалення за власний кошт. Нині усі мешканці будинку користуються електрообігрівачами або ж теплим одягом.
Він не зробить кривди, бо він автоматичний. А якщо ми зробимо собі, як роблять, вміють дротів накрутити, що може бути? Остатися без світла ще. Спалити будинок.
Холодно. Файно вдіваємося і гріємося.
Пані Леся у відчаї. Написала навіть листа до президента.
Бо я так порахувала собі, може це не гарно, може це не культурно, прошу вибачення, але мені здається, що бензина у пана президента на його вертольот, тут тенде і сенде, коштує дорожче, чим в наш будинок встановити А Г В.
А якщо гарант не почує кожного, то проситиме допомоги в європейських лідерів. Чим закінчиться листування із відомими політиками, наразі невідомо. Утім, за словами пані Лесі, зима не за горами, тож проблему треба вирішувати вже сьогодні.